Дослухайте, будь ласка, до кінця, це справді важлива інформація. Я розповім, як з'являється залежність, у тому числі залежність від людей. Це потрібно розуміти, адже це допоможе вберегти вас від колосальних проблем або вбереже ваших знайомих, друзів чи партнера. Дивіться, коли людині погано, наприклад, самотньо чи багато стресу, вона знаходить щось, за рахунок чого їй стає краще. Наприклад, багато стресу, а покурити сигаретку і стає легше. Чи у житті тотальна самотність і пустота, і хтось знаходить людину, яка дає емоції та дозволяє уникати самотність та пустоту. Погодьтесь, таке собі підґрунтя для стосунків. І коли ми знаходимо щось, що дозволяє нам уникати наші проблеми, замість того, щоб їх вирішувати, от саме тоді людина стає на шлях залежності. І так як проблема не вирішується, людина починає зловживати от цими способами уникання проблем. Чи то заливати алкоголем, чи після кожної сварки тягнути сигарету до рота, чи то впадати у залежні стосунки до людини, яка не дуже вам підходить як партнер, але дозволяє уникати ваші проблеми. Адже ви задумувались, чому багатьом людям потрібні емоційні гойдалки у стосунках? Хоча всі розуміють, що це погано, це руйнує самооцінку. Запитання до вас: яку проблему у житті дозволяють уникати емоційні гойдалки? І якщо ви побачили, що впадаєте у залежність, це означає, що пора зайнятися собою. А бути залежним і бути щасливим так не буває, адже уникаючи своїх проблем, їх буде ставати ще більше, а значить, і страждань також буде ставати більше.